Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Я зараз знаходжуся в центрі міста Анкона. Ця площа, площа Риму. Як вам цей фонтан? Мені подобається цей фонтанчик. Зараз він наполовину відключений. Я вже знімала відео із цієї площі. Бачите, будівля, де годинник. Годинник показує точний час. Все під охороною. Поліція контролює зону. Тут зараз базар. Я вирішила прогулятися по базарі. Покажу вам деякі літні плаття, літню одежу. А потім позаглядую по вітринам, покажу різницю товарів в магазині, різницю в цінах. Так, на базарі ціни доступні. І такі платтячко в середньому коштує десь п'ятнадцять від десяти євро. Зараз подивимося. Мені, мене привернуло увагу оцей сарафанчик. Зроблено в Індії. Така морська тематика. Мені подобаються ці кольори. Ще є різні фасони. Бачите, це брючний такий костюм на літо. Зараз подивлюся, що мені подобається. От такий сарафан, то такий же самий покрой, як і перший, тільки інша, інша, інші кольори. Ну, теж літній варіант, морський, морська тематика дуже гарна. Signora, e quanto costa questi vestiti?
Quello quindici.
Sì, questo quindici. Ага. Е, да, я не прогадала. Оцей сарафанчик перший п'ятнадцять євро, а інші, вона каже, двадцять євро. Продавець. Зараз подивимося. Це таке платтячко пастельних відтінків. Застібається спереду, такого вільного крою, три четверті рукавчик. Мені подобається, я люблю пастельні кольори. Стримані. Ще подивимося інший вибір.
Таке плаття теж літнє, з рюшками спереді. Оригінально, легеньке, дуже легеньке. Ціна написано тридцять п'ять. Фіренце написано, це, напевно, італійського виробництва. Ще подивимося отаке з яскравими кольорами. Подивіться, лимони. Я хочу сказати, отакий малюнок, отакий принт — це досить один із класичних принтів, і не тільки принтів, таких малюнків Італії, да? Особливо в зоні Неаполі, напевно, не знаю, це, це один із класичних таких принтів. І не тільки одежа в таких кольорах з лимонами, да, а багато посуди в Італії виготовляються в таких кольорах з лимонами. От багато я бачила. Особливо часто це можна побачити в зоні, в зоні Неаполі. Теж індійське виробництво, бачите, легеньке на літо платтячко. Мені подобається. Легеньке плаття, чому ні, може бути. Зараз ще подивлюся. Тут є різні, різні кольори отакого фасону. Так, на повненьку жіночку, прямого покрою. Ой, боже мій, впало. Чому ні? Мені подобається вибір. Таке платтячко ще покажу вам. Теж мені подобається в квітках. Це італійське. Італійське. Бачите, в квітках легеньке. Шов, ніби шовк. Треба подивитися, з чого складене. Мені нагадало не тільки хлопок, а й шовк. Зроблено в Італії. Зроблено в Італії. От не бачу склад тут на етикетці. Мені подобається це плаття. Зараз я відійду. Я люблю такі строгі, класичні і стримані кольори. Бачите, на спині такий бантик, да? Оригінально для мене. Просто оригінально. Є такі ж самі плаття інших малюнків. Бачите, отакий принт. Ще зараз покажу вам отакий теж у біло-синіх тонах. Оригінальний. Мені подобається тут вибір. Зараз ще подивимося. Щось цікавеньке. Це теж біле. Таке платтячко біле. Це з спини вам показую. Зараз покажу. Де.
Падає, все падає. Теж просто оригінально, великий розмір ікс ель, ікс ікс ель. І ціни доступні. Ціни доступні, бачите, п'ятнадцять-двадцять євро ціна доступна. Блузи, брюки, блузи. Отака блуза класична. На блузі ціна двадцять дев'ять євро. Ну, гарної якості, легенька, ніби, ніби хлопок, ніби бавовна. Дуже легенька. І теж приємні такі кольори. Grazie, signora, buona giornata. Зараз пройдуся трошки вперед і покажу вам вітрину фірмового магазину. Бачите, ціни різні. Від трьох євро можна купити топіки, да? Бачите, топіки три євро. Ось такий топік три євро коштує. А от тут шорти, штани літні п'ять євро. Ну, це явно Китай. Дивіться, діти дивляться на фонтанчик гарно. Ну, зараз фонтан, він, на жаль, такий напіввідключений. Сьогодні гарний літній день. На базарі ціни доступні, часто продаються е, такі гарні речі. Ну, багато, звичайно, китайських речей, але є багато італійських речей. Багато, от, зараз ви бачите, оце сток за п'ять євро. Це нові речі, абсолютно нові речі, де десь не встигли продатися і зараз йде розпродажа. За п'ять євро, бачите, нові речі, абсолютно. От бачите, п'ятдесят дев'ять коштувало, а зараз п'ять євро. Десь не встигли продатися, залежалися в магазинах, на складах. Можливо, фасон такий трохи екстравагантний. Не кожен одіне. Це теж, бачите, розпродажа марка. За півціни розпродають. Це базарні ціни. Зараз покажу вам магазин. Не знаю, чи мене YouTube пропустить, тому що я не можу рекламувати марки. Ще зараз покажу вам літні платтячка, теж гарно. Дивіться, дуже гарні. Оце платтячко. Навіть я не знаю, це, ні, це, це як блуза. Оригінальна, така літній варіант блузи. І ця блуза теж непогано виглядає. Дивіться, біленька. Гарно. Такий сарафанчик.
Гарний сарафан, просто оригінально гарний принт. Подивлюся. Написано, що цей сарафанчик італійський. Ціну не, не знаю, не буду питати продавця, не хочу надоїдати. І це теж блуза оригінальна. На, скоріше всього, це індійський варіант блузи. Зараз подивлюся ціну. Не, не знаходжу ціну. Гарний вибір. Таке в розових тонах платтячко. Оригінальні речі. Так, я зараз вас підвела до одного магазину. Це фірмовий магазин. І покажу вам моделі. От мені подобається, подивіться, яка гарна блуза. Да? Дуже гарно. І плаття в таких самих, в такому самому принті, з такого самого матеріалу. Да? Дуже гарно. Зараз подивимося ціну. Ціна п'ятдесят відсотків знижка. Оця блузочка коштує сто десять євро. А таке плаття сорок дев'ять відсотків знижка, боже мій, триста дев'яносто два євро. Боже мій, ну триста дев'яносто два за гарне плаття дуже дорого. Ну це дорога марка і центр міста Анкони. Такі знижки. Костюм. Строгий костюм. Так, піджак коштує при знижці п'ятдесят відсотків двісті тридцять п'ять євро. Оцей піджак. Мені здається, що це льон. Мені здається. Потім ще є полуверчик, знизу маєчка, кофточка. Да? Кофточка коштує сто вісім. Я бачу тільки колір біжевий. І штани з знижкою п'ятдесят п'ять відсотків коштують сто три євро. сто три євро. Ну, це дорога марка. Мені здається, що це льон. Тож, подивимося. Біла отака блуза сто двадцять шість євро при знижці сорок відсотків. І джинси коштують сто шістдесят один євро при знижці тридцять відсотків. Зараз в моді отакі широкі джинси.
Оцей джинсовий жакет коштує сто вісімдесят євро при знижці п'ятдесят відсотків. Штани коштують сто п'ятнадцять при знижці п'ятдесят відсотків. Дорого. Ну, це дорога марка. Ви бачите різниця між цінами, між цінами в магазині, в фірмовому магазині і на базарі. Я бачу. Та, звичайно, гарні речі, але ціни, ціни навіть при знижці, як для мене, досить, досить дорого. Добре, друзі, я надіюся, що вам це відео було цікаве, кому сподобалося. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Можливо, не можна знімати. Продавець так на мене дивилася, що я роблю. Я знімаю вітрини. Ще покажу вам купальники. Моя підписниця просила показати купальники. Покажу кілька купальників на витрині. Потім, можливо, наступні дні я зайду в цей магазин, спрошу, спитаю дозволу, чи можна зняти. Це теж, бачите, розпродажа, п'ятдесят відсотків зараз знижки. Покажу вам купальники, ну, як для мене, трошки екстравагантні. Оцей купальник трусики якісь трохи екстравагантні без зборочки. Цей мені подобається. І цей гарний лівчик. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.